Сам Господь Бог так десь допомагає, тому що і прекрасна погода, і чудовий футбол, і вісім команд зібралося з різних куточків Київської області, і навіть за меж Київської області. Поділіться своїми враженнями про сьогоднішні змагання, наскільки було важко їх готувати, ну і що ви хочете сказати напутнє слово футболістам?
Ну, в першу чергу хочу сказати велику подяку організаторам цього турніру, Совковичу Олександру, Благорі Олегу, ну, всім людям, хто прийняв участь у підготовці турніру. І дякую командам, які не відмовилися приїхати на цей турнір. Я думаю, Олег, якщо нас бачить, він дуже задоволений цим турніром. Уровень, ну, доволі високий, організація хороша, погода просто сопутствує. Ми їхали з Києва дощ, молились по дорозі, щоб було тільки сонце. От, щоб діти пограли в настоящий футбол, а не, скажімо так, на болоті. Ну, дякую операторам, людям, ну, які займаються, от Олег, потім коментатор, ну, наш, ваш, от, які люди дуже добре роблять роботу свою і приносять задоволення всім.
Розкажіть, будь ласка, кілька слів про Олега. От яким він був як футболіст, як тренер, як людина. Кому, як не вам, знати ось ці секретики? Будь ласка, поділіться.
Ну, я скажу так, як тренер він людина був настоящий педагог. Він не тільки тренер, він вчить дітей не тільки футболу, а й тільки відношення до життя, до людей, до всього. Він дуже був, скажімо так, він не ругався, не кричав, він завжди умів до ігрока якусь шутку, яка пронизує його просто до мозга костей, скажімо так. Ну і як футболіст він не склався, тому що в нього в ранньому віці отримав травму одну, потім вже восстановився, грав за київський «Арсенал», отримав знову серйозну травму. Ну, футбол травматичний. От, і, ну, і вирішив закінчити. Почав свій шлях тренера дуже рано, 18 років вже тренував ЦСКА, там команду, потім «Арсенал». Ну, рано почав працювати. Були наставники у нього такі, як Тарас Кучер, який зараз тренує «Шахтар». Ну і потім так в нього пішло з Олександром Совковичем 15 років пропрацював, просто поруч. Ну, дуже хороший був тут тандем у них. І команди у них замечательні, які зараз грають на первенство города Києва і України.
Ну а зараз приємна така є тенденція, що вихованці Олега Агеєва поступово, так потихеньку, все частіше заявляють про себе гучно і в змаганнях аматорських найвищого рівня, і в чемпіонаті Київської області, і в чемпіонаті Києва, і навіть серед професіоналів. От, наприклад, вихованець Олега Ігор Куцан зараз захищає кольори спортивного клубу «Денгофф» Денихівка. Це дуже приємний факт, погодьтеся.
Да. Ну, це на рівні області, ну, в нього ще є хлопчики, як Ярош Микола, який був в Динамо Академії, скажімо так, в Динамо він програв конкуренцію Вівчаренку за позиції захисника. Потім він десь грав за кордоном, наскільки знаю. От. Потім вже Пахаріна Денис, теж він в Динамо працював. Ну, це так починався Пахаріна в Саші Сапковича, потім перейшов до Олега. Ну, так воно склалось. Ну, той же десь за кордоном, я не знаю. Ну, тобто хлопці в нього є дуже гарні воспитанники. І дуже багато, і в Чехії знаю, і в Польщі грають хлопці. Ну, доволі таки результат в нього хороший.
Дякую вам, пане Олександре, і царство небесне Олегу. Будемо сподіватися, що він за нами дивиться, і його вихованці, його друзі продовжать славні традиції футболу, які він ісповідував.
Да, дякую.
Враженнями про цей матч, чи все вдалося і чому програли в першому матчі? Ось таке ще, можливо, трохи незручне питання.
В першому матчі ми були, ну, не дуже зібрані, і, да, а на другий матч ми вже вийшли заряжені, і в голові промислили всі ошибки, і їх виправили в другому матчі, вийшли і забили три гола і виграли.
Які корективи вніс у гру команди Олександр Дмитрович Собкович після поразки в першому матчі? От, можеш поділитися? Скажи, скажи ти. Що казав тренер після поразки в першому матчі? Ну, давай ти.
Він сказав наші помилки, та ми їх намагалися виправити в другій грі.
Ну, давай.
Ще він сказав, як нам грати на натуральному полі, більш прокидувати вперед та бити по воротам. І дякую супернику за таку гру.
Добре, ну давайте особисті питання, скажімо так. Ну от, як довго ви займаєтесь футболом і на кого ви рівняєтесь? От, можливо, давайте говоримо про наших українських футболістів.
Я займаюсь десь 3-4 роки, рівняюсь на центрального захисника збірної України Забарного.
Забарного. Як тебе звати?
Торгова Лука.
Так, скажи мені, будь ласка, як у тебе справи з футболом, на якій позиції граєш і хто твій улюблений гравець з українців?
Мене звати Абраменко Іван, граю на позиції воротаря. Граю вже в футбол 8 років, з 3,5. Ну, в мене нема прям такого улюбленого гравця. Ну, нема.
Ну, хорошо, немає, але у кого ти вчишся, наприклад, от своєму воротарському мистецтву?
Станіслав Ніколайович.
А як у нього прізвище?
Не пам'ятаю.
Добре. Давайте по черзі. Тищенко, так? Добре. Як тебе звати спочатку і далі вже по...
Ну, мене звати Гончар Роман з кличкою Халабуда. Я граю на позиції лівого захисника,
На кого рівняєшся? Скільки років займаєшся футболом?
займаюся 5-6 років, а рівняюся на, ну, ні на кого особо.
Ні на кого особо. У сучасних дітей, бачите, кумирів немає. Так, як тебе звати?
Мене звати прізвище Сідельников Руслан. Я граю на позиції півзахисник та правий захисник. Я рівняюсь на гру зі збірної України, скоріш за всього, або Судаков, або Калюжний.
Калюжний або Судаков. Цікавий вибір. Цікавий вибір. А якщо брати, наприклад, на твоїй позиції, які якості найважливіші для футболіста, який грає на твоїй позиції?
Для правого захисника треба більше грати вперед та підключатися в атаку і розвивати цю атаку. А півзахиснику треба відбирати в центрі і віддавати розрізні передачі.
Добре. Як тебе звати?
Мене звати Макаренко Тимофій, займаюсь 3 роки. Та мій улюблений гравець це Торгало Лука.
Це хтось із твоїх партнерів по команді?
Ні, це мій брат, він грає в другій лігі України.
За яку команду?
За Хуст.
Ага, угу. Цікаво, цікаво. Ти не доказав? Що ти хочеш ще сказати?
Що я з'їв шаурму за 5 укусів.
Що-що?
Я з'їв шаурму за 5 укусів.
Добре. Як тебе звати?
Мене звати Черниця Марк. Я займаюся футболом 8 років, та мій кумир — це Шапаренко.
Шапаренко Микола. Я зрозумів, ти граєш на його позиції, на позиції центрального півзахисника? Які якості потрібні для центрального півзахисника для того, щоб піднятися в футболі?
Ну, потрібен гарний відбір та відання поля, понятно, і передачі точні.
Дякую. Так, хто ще хоче сказати пару слів? Ти хочеш? Ти теж за чемпіон граєш? Ну скажи, будь ласка, як тебе звати?
Грузин Максим.
На якій позиції граєш?
ЦЗ.
Центральний захисник? Ну, на кого рівняєшся в футболі?
Олег Олександрович.
Це Агеєв? Це ваш тренер колишній. Дуже приємно. Поділіться своїми враженнями про цього тренера, розкажіть, яким ви його запам'ятали.
Ну, завжди був справедливим і хорошо оцінював игроков. Дуже позитивний, постійно проводив дуже гарні тренування.
Він був дуже веселий і завжди, коли ми робили помилки, нас підтримував, казав, типу, не переживайте, все буде добре. Возив нас на турнір, тренував як потрібно, і з того ми зараз так граємо на високому рівні.
Дякую, дуже приємні слова. Я думаю, сьогодні ці слова почули і тато, і дружина, і інші родичі Олега Олександровича. Я думаю, їм це було дуже приємно. Дякую, хлопці. Ну і удачі вам. Хорошо, добре. Так, це ви з команди ФК Обухів, так? Володимира Верхова знаєте? Ні, не знаєте? Ну, це такий футболіст, який дуже багато років грав за команди в Київській області, він родом з Обухова. А ви знаєте, як називається ваш стадіон? Імені Мельника. А ви знаєте, хто на ньому грав? Із самих знаменитих футболістів на Обухівському стадіоні. Є якісь варіанти? Це іноземні футболісти. Хто грав із самий знаменитий футболіст? З Англії, так. Ну, якщо бути точним, то з Уельсу. Гарет Бейл. Гарет Бейл грав на стадіоні в Обухові. Насправді, в складі юнацької збірної Уельсу. Ну давай, скажи, як тебе звати?
Нікіта.
А прізвище?
Островський.
Ти забив гол. Як ти забивав? Ну розкажи мені, хто тобі віддав передачу і як тобі вдалося забити? Бачив, де воротар знаходиться?
Да. Віддав мені передачу Максим.
Ну, Максим, як його прізвище?
Щук Максим.
Так. Так.
Я вбив двох гравців і забив ближній кут.
Класно. На якій позиції ти граєш? Нападника?
Ні, лівий півзахисник і центральний півзахисник.
Ну, як ти гадаєш, от заняття футболом, вони тобі допомагають розвитку як особистості, от, наприклад, що ти відчуваєш, от, що тобі дають заняття футболом?
Вони мені допомагають витривалість, дихання, коли, наприклад, десь треба побігати, немає задишки. Витривалість, навіть розум на футболі. Бабки, бабки, бабки.
Грошики. Ну, це теж немаловажний фактор. Матеріальна складова теж, в принципі, для футболіста важлива. Але для того, щоб заробляти добре, треба добре тренуватись і заключити професійний контракт. Є в тебе така мрія?
Да.
А якій команді ти б хотів би грати?
В Барселоні.
В Барселоні. Ну, давай тепер ти. Давай ти. Як тебе звати?
Максим.
Ну, а прізвище?
Дерпачук.
На кого ти рівняєшся у світовому футболі? Хто твій улюблений гравець?
Ну, наверное, Гаві.
Гаві. Ну, який Гаві? Той, що грав у Барселоні, чи цей молодий Гаві? Молодий. Ти того Гаві, який в Барселоні грав, напевно, вже й не знаєш, із Ін'єстою. Ну, на якій позиції ти граєш?
Центрального півзахисника.
Центрального півзахисника. Що від тебе вимагає головний тренер?
Ну, відпрацьовувати в отборі і. Ну і бігати.
Ну, напевно, віддавати передачі від центрального півзахисника — це дуже важливо. Бачення поля, вчасно віддати передачу, вчасно направити атаку в потрібне русло, так чи ні?
Да.
Ти скільки років займаєшся футболом?
4 чи 5.
Ну, теж мрієш стати професійним футболістом?
Ну да.
Ну, добре, я думаю, якщо ти будеш працювати, все вийде. А можна ще стати арбітром. Ніхто не хоче стати арбітром? Якраз саме час починати, будете арбітром УЄФА, ФІФА. Так, ти? Давай ти. Як тебе звати? Прізвище, ім'я?
Максим Коваль.
Максим Коваль. От ви приїхали на цей турнір. Яке завдання ставив перед вами головний тренер?
Напевно, виграть перше місце. Це саме, типу, таке.
Ну, у вас хороші шанси є. Після двох перемог в перших двох турах, я дивлюсь, ви будете грати в фіналі, скоріш за все. Ну, а кого б ви хотіли бачити в фіналі із тих команд, які от зараз грають на полі?
Ставище, наверное.
Ставище. На якій позиції ти граєш?
Правий полузахисник.
Ну от якби, наприклад, у тебе була можливість вибрати у свою команду когось із футболістів, наприклад, на своїй позиції, ну, кого б ти взяв би у команду свою із правих захисників, півзахисників?
Півзахисника.
Зубкова?
Конечно, хай буде.
Зубкова, так? Добре. Ну давай тепер ти. Як тебе звати?
Мене звати Саша Пасічний. Граю на позиції воротар.
Воротар. Так, ти поки що відіграв два матчі на нуль, так виходить?
Так.
А, перший не грав. Ну нічого, все рівно, воротарі вони всі один за одного. Кажуть, що воротарі — це окрема каста, вони відрізняються від інших футболістів. Як ти думаєш, це правда чи ні?
Так, думаю.
А чим вони відрізняються?
Різними качествами.
Які для воротаря особливо важливі якості, на твою думку, і чи вони є в тебе?
Думаю, є. Потрібний винос, уверена гра ногами, ловля м'яча, реакція.
Реакція.
Багато їсти.
Ну, ігра на виходах і все.
Хто, на твою думку, є на цей момент кращим воротарем світу?
Думаю, Плиско.
Ну, а якщо серйозно?
Мабуть,
Лунін. Можливо, так? Чи Куртуа все-таки?
Лунін.
Думаєш, Лунін. Все, дякую, друзі. Роботу на посаді тренера і у дорослій команді «Денгофф», і у дитячо-юнацькій спортивній школі, так, чемпіон. Поділіться своїми спогадами про цю світлу людину.
Вітаю всіх. 15 років ми разом з Олегом працювали. Я хочу сказати, наговоритися з ним було просто нереально. Ми розмовляли до тренування, потім проводили тренування, розмовляли після тренувань. І коли вже приходили додому, вже оце прийшов, вже вроді нічого не хочеться. Думаєш, так, треба з ким поговорити ще з кимось. І кому дзвонити. І тільки я про це думаю, мені зразу дзвінок. Це Олег телефонує, і ми могли спілкуватися з ним там на любі теми. Це була дуже така щира, дуже відкрита, дуже порядна людина, з яким було дуже-дуже приємно працювати. Я навіть скажу, що, ну, на жаль, Олега немає. В мене ще є люди, з якими я зараз працюю, і от з кожним часом, чим от термін цей вже йде далі, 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 розумієш, що от такого, як був Олег, такого немає. Так, просто це не то, що там і вони, це просто всі ми люди різні, і просто так, як він любив дітей, так, як він любив футбол, і це просто, ну, це дуже тяжко, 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 ну, Навіть і знайти зараз якісь такі, ну, такі якісні слова, бо це був для нас шок, ми коли це все знали, що з Олегом трапилося, допомагали як могли. І, на жаль, вже коли в цей день, коли ми вже поховали Олега, ми їхали додому, я кажу, а тепер, кажу, я вам просто, ну, родині Олега, дружині і родині, я кажу, обіцяю, що я буду щорічно цей турнір проводити. І на той час я працював в футбольному СК «ДЕНГОФФ», і завдяки Олегу Вікторовичу, теж йому дуже велика подяка, так, цей турнір відбувається. І хочу сказати, другий турнір, але щоб ви розуміли, я довше оприділявся, визначав дату, коли провести цей турнір, чим набирав склад учасників. Склад учасників я набрав за 3 години. Це я кажу чесно, і кожен тренер, який був вже тут того року, зразу навіть ніхто не відмовив. Дві команди відмовили, і то як вони відмовили. Вони сказали, в наш цей день першість України, каже, чемпіонат України, якщо ми перенесемо Україну, то ми хочемо дуже до вас. Я кажу, ну це нереальні плани, але це теж вже показує, як команди відносяться до цього турніру. Дуже класно, що в нас не тільки з Київської області, з інших областей приїжджають команди. І хочу сказати, що за оці 2 години я набрав 8 команд, а ще за неділю мені набрало команд, напевно, 16, могли би тут бути, і вони вже собі чергу забронювали на наступні роки. Так що тут турнір є, це добре. На жаль, Олег не з нами, але він поруч, я знаю, що він це все бачить і він тільки радіє. Бо це оця атмосфера, яка тут на стадіоні, це атмосфера, в якій ми постійно з ним знаходилися, це дитячий сміх, це усмішки оці, це така футбольна дитяча атмосфера. Так що тут, на жаль, він не з нами, світла йому пам'ять, це мій дуже-дуже такий друг. У мене таких було дуже мало друзів, і зараз їх є дуже-дуже мало, але він був один з них. Ну, я зобов'язаний був провести цей турнір, і поки я от є, я буду проводити щорічно ці турніри.
Щиро подяка, пане Олександре, і подяка всім організаторам цих змагань, передусім Олегу Вікторовичу Балагурі, СК «ДЕНГОФФ», ну і Денихівка Арена завжди буде радісно вітати учасників цих змагань. Так, Олександре Дмитровичу? Сподіваємося, і на наступний рік ми зустрінемося тут.
Наступний і постійно. Це в мене вже в серці, це в мене в душі. Ці турніри дитячі, вони будуть регулярні, це я обіцяю.
Дякую.